Вітаю вас, пані та панове. З вами Олександр. І сьогодні на огляді вхідні двері Булат в комплектації стандарт. Давайте розберемося з вами, з чого зроблена комплектація стандарт. По-перше, товщина полотна даної комплектації це 95 мм та два контрущення, які знаходяться на полотні, які забезпечують шуму та теплоізоляцію вашої оселі. МДФ-накладки з двох сторін по 16 мм. Фурнітура даної комплектації овальна, хромована. Броненакладка нижнього циліндрового замка утоплена, що дає додатковий захист у разі від збивання самої броненакладки, так як це набагато складніше зробити. Полотно даної комплектації утеплене всередині мінеральною ватою та фольгованим утеплювачем. В області верхнього та нижнього замка присутні додаткові металеві кармани, які посилюють дане місце. в Полотні. 4 ребра жорсткості. Це 3 горизонтально, присутньо так само, як і фрезерування на даній комплектації, і плюс одне між третім та другим вертикальне ребро жорсткості. Холодна ката на сталь в даних дверях використовується. Метал пофарбований з двох сторін для більш довготривалої експлуатації. Товщина металу профіля полотна. Це 1,2 мм, і основний лист металу, який знаходиться МДФ накладкою, 1 мм. Полотно на трьох петлях. Торець полотна в даних дверях зашитий MDF накладкою в колір внутрішньої накладки. По замкам У нас верхній замок встановлений Сікурема in Italy. Він на два оберти, Ригеля по 14 мм. В замка Сікурема присутня додаткова система захисту Сікурмап. Це звущення в області ключика, і ця система є запатентованою. Компанією Сікурема. Нижній замок Кале, модель 252. Він під циліндр. Циліндр також встановлений кале. Гарантія 5 років. Замок циліндровий на три оберти Ригеля по 16 мм. Компанія двері була. Рекомендує обов'язково мінімум один раз на рік обслуговувати циліндровий механізм. Це відбувається за допомогою ВД-40 або аналога. Максимально просто: вставили ВД-шку, циліндр, пшикнули пару разів промило і користуйтесь надалі з задоволенням. Дальна дія продовжує термін експлуатації замочного механізму. В комплекті до верхнього замка йде 5 ключів з таким цікавим пластмасовим наголів'ям. Для зручного користування. До циліндрового механізму ніжнього замка також в комплекті 5 ключів. Гарантія на двері та в цілому на весь виріб 5 років. Вічка в даній комплектації з пляною оптикою Сікурема. Це також Мейден Italy. На коробці присутній регулятор притвора. Мейден Італі це також Сікурема. За допомогою даного регулятора притвора можна встановлювати щільність прижиму дверей до коробки, що забезпечить кращу шуму та теплоізоляцію. Коробка в даних дверях 100-мм. Це також холодна катана сталь. Має шість ребер жорсткості. Коробка фіксується на анкера. Три анкери з однієї сторони, три анкери з другої сторони. І в області самих анкерів присутні такі металеві пластини. Це є ребра жорсткості. Коробка утеплена мінеральною ватою. Також на полотні присутньо три антизрізи. Антизрізи забезпечують додатковий захист в тому разі, якщо ми закриваємо двері, закрили на замки, і якимось чином зрізать петлі з дверей, вони все одно зафіксовані всередині самої коробки. На коробці присутній фірмовий. Шильд двері булат. На даному шильді дублюється інформація, згідно якого ДСТУ виготовлення двері, серійний номер та термін експлуатації. Термін експлуатації даного виробу це 20 років. Лиштва на даних дверях прихованого монтажу, тобто в будь-який зручний час ви можете лишту зняти або встановити. Відбувається це все максимально просто. Ми здвигаємо лишту в сторону і, будь ласка, дана лиштва, вона у нас в руках. І в будь-який потрібний час, ви можете назад її встановити. Дана комплектація стандарт вона доступна під замовлення, доступна в розмірах 850 та 950 по ширині, а також висота 2050 мм. Може бути як ліва, так і права. З додаткових опцій в даній комплектації доступна заміна нижнього замка на Сікурема, Сікурема 2061, а також заміна циліндрових механізмів. Базовий стоїть коне, але як опція доступна Сікурема К2. К-22, К64 та Аблой Протек 2 і матура Champion 39 і Champion 55. В дану комплектацію під замовлення доступна відеовічко ЯЛИ 5800 та 500. Детальний відео огляд на відеовічко ви можете переглянути в описі під відео. В комплектації стандарт також можливо встановити розумний замок TD. Сам огляд даного розумного замка ви можете переглянути в описі під відео. Детальні огляди на даний циліндри ви можете переглянути за посиланням в описі. Дизайн даних дверей можна обрати будь-які згідно каталога двері Булат. Тобто зовнішня сторона може бути як і призирування, так і гладка, в тому числі молдинги. Дзеркала і тому подібне. Це все згідно каталога двері БУЛАТ. Кольорова гама в даній комплектації доступна будь-яка з нашого фірмового каталогу двері БУЛАТ. Кольорів дуже багато. Ви можете обрати як її біло, так і темно, і всередині, зовні різні та однакові кольори. Це все доступно під замовлення. Деталі ви можете уточнювати в наших офіційних представників. Комплектація стандарт може бути виготовлена в вуличному виконанні. Це вологостійкий МДФ з двох сторін та вулична плівка Віншелд. Є окремий каталог вуличних плівок, будь-який колір він доступний під замовлення, і дані двері будуть призначені для вуличного використання. Але є обов'язкова умова, якщо ми розглядаємо на вулиці двері з вологостійким МДФ та вологостійкою плівкою, потрібно обов'язково мати дешок над дверями. З інструкцією ви можете ознайомитися в гарантійному талоні. А також зовнішня накладка повинна бути взагалі без фрезерувань, повністю гладка. Металевий каркас даної комплектації стандарт може бути виготовлений в семи базових кольорах, які ви зараз переглядаєте на відео. Із додаткових опцій, можливо в дану комплектацію замовити нержавічу поріг, нержавій поріг продовжує термін експлуатації нижньої частини коробки. Дизайн даних дверей може бути виготовлений згідно ваших індивідуальних побажань. Тобто, якщо у вас є якісь власні побажання, ескіз, ми дану опцію можемо реалізовувати, дана опція має назву Індивідуальний малюнок. А також є опція пофарбування коробки в індивідуальний колір згідно ралу. Ви надаєте номер ралу, ми виготовляємо згідно вашого ралу. Саме за металеві частини дверної коробки. Комплектація стандарт доступна під замовлення з внутрішнім відкриванням. Схема відкривання можете ознайомити зараз на картинці. В комплекті до дверей, де фірмова упаковка, двері була, в якій знаходяться ключі від верхнього та нижнього замка по 5 штук, гарантійний талон та заглушки анкерні. Кількості 6. Дані двері комплектуються фірмовою ручкою, двері булат. Дана ручка вона комплектується окремим місцем. Тобто, на момент, коли ви забираєте двері з пошти чи забираєте двері зі складу, зверніть на це увагу, що ручка вона буде окремим місцем.